В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Україна та Росія можуть розпочати переговори про продовження транзиту російського газу лише після того, як Москва виведе свої війська. Про це заявила єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон після переговорів із міністром енергетики України Германом Галущенко. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Зацитую слова Сімсон: контракт з Україною щодо транзиту газу спливає у грудні. Ми не просимо наших партнерів Україну вести переговори з Росією, але перші переговори мають відбутися після того, як Росія виведе свої війська з України. Які країни в Європі все ще користуються російським газом?
Ну, дивіться, якщо ми знаємо цю інформацію, це, по-перше, Австрія, це Угорщина, а Словаччина, тобто це низка країн, які до цього часу продовжують отримати російський газ. А більш того, якщо ширше говорити, то коли ми говоримо саме безпосередньо про транзит газу через територію України, але є ще транзит газу з Південним потоком через територію Туреччини, то там буде трохи більша ще кількість країн, які через Туреччину використовують і отримують цей газ. Тобто, грубо кажучи, можна говорити, що це частина країн Південної і Східної Європи, які до цього часу використовують російський газ і а, мають, як ми розуміємо, по низці країн, як вони вважають, вигідні для них контракти в цьому плані.
За словами Сімсон, на тлі припинення транзиту через Україну слід знайти альтернативи для забезпечення газом Словаччини та Австрії. Як Європа поступово відмовляється від російського газу?
Ну, по факту ми бачимо, що так, ця, ця відмова була реалізована за останні два роки. Помітьте, як, наприклад, та сама Німеччина або Польща, або деякі інші європейські країни, які до цього використовували або споживали російський газ, вони від нього відмовились. Але є інший нюанс, що вони зараз і, і за ці два роки активно шукали а, можливості переходу, наприклад, або на альтернативні джерела енергії, для прикладу, а, скраплений газ, або деякі а, країни знов почали, ну, як, наприклад, Франція, вона й до цього активно агітувала за повернення до ядерної енергетики, а, власне, орієнтуватися на цю сферу. Але в цілому так, Європа, оце, саме якщо ми говоримо про прямі поставки російського газу, ключові економічні центри, вони по факту відмовились від цього. Тобто при цьому, знов таки, давайте не забувати, що Росія частину своїх газових можливостей перенаправила в азійські країни, і, власне, скраплений газ, який В такому форматі газ продовжує деякою мірою потрапляти в європейські країни, наприклад, в країни, ті самі країни Південної Європи, в Іспанію. А, і я так розумію, що а, от, хоча через трубопроводи зараз справді розглядається питання про те, щоб взагалі прибрати цю складову, але от з приводу а, скрапленого газу зараз тільки йдеться дискусія, тому що от обговорюється в Європі а, майбутній пакет санкцій, і там може бути тема якраз скрапленого газу, тому що виходить, що як коли Росія побачила, що е, скажімо так, зменшилось е, використання трубопроводів для е, отримання газу, то вона спробувала переорієнтуватися на інші способи. Ну, тобто, і тут який є момент? От з приводу, а так, якщо ми говоримо про в цілому заяву представників Єврокомісії, а, тобто а, вони справді говорять, що Європейський Союз а, не буде а, там змушувати Україну якимось чином вести перемовини з Росією, і, власне, Україна про це сама говорила. Ми а, до цього чули декілька а, було офіційних заяв, що а, з Росією ми не будемо напряму вести перемовини про контракт поставок газу нашої території. А, але тут може бути така історія, що деякі європейські країни можуть навіть е, поза Єврокомісією, скажімо так, а, почати такі переговори а, з Росією, і потім, наприклад, можуть почати такі переговори з Україною. А от ми маємо теж, мені здається, наразі бути до цього готові. Наприклад, та сама Словаччина або Австрія, вони можуть а, запропонувати отакий формат, тобто без участі Єврокомісії, але а, за участі, наприклад, двосторонніх, а, тобто вони домовляються з Росією, а потім а, вони домовляються, а, наприклад, або спробують домовитися з нами. А, і я думаю, що наразі от такий момент, він десь і в Європейському Союзі може обговорюватись. Тим паче, що Європейський Союз, помітьте, він зараз активно розуміє, що він теж певною мірою бере на себе відповідальність за безпекові і енергетичні аспекти з Україною пов'язані, тому що от е, ми бачимо, що Росія зараз почала дуже активно бити саме по енергетичному знов е, сектору, вони повернулися, і от ця пані комісар, коли вона була а в Україні, вона в тому числі в парламенті, Бойко, наприклад, говорив, що обговорилась тема, що участь Європейського Союзу у відновленні так нашої енергетики. А ми розуміємо, що газ, ну тут теж певним чином ця тема є присутня. Да, тому я, я б сказав би тут, що ситуація в тому, що з одного боку Європейський Союз, ну, розуміє, що інституційно Україна, поки буде відбуватися війна, не буде, звісно, з Росією вести такі перемовини, це зрозуміло. Але з іншого боку, тут можливі якісь варіації окремі з країнами, і ну, для того, щоб, якщо, наприклад, деякі європейські країни, ну, висловлять принаймні таке бажання.
Тобто, коли єврокомісар каже таку думку, це більше все-таки пропозиція, а не обов'язково для виконання.
Абсолютно вірно. І дивіться, ну, ще раз підкреслю, що з приводу України ми розуміємо, що ми не будемо вести такі перемовини, але з приводу окремих європейських країн тут можуть бути а, свої варіації. Тобто, і, і знов-таки тут до нас можуть бути питання від цих європейських країн, які можуть у нас запитати, на яких умовах ми будемо готові, наприклад, продовжити а, випадку чого виконання того контракту, про який вони домовляться. Тобто, тобто безпосередньо між нами перемовин не буде, але між ними потенційно може бути. І плюс я б сказав би, що тут ще а, свою роль може зіграти майбутні вибори до Європарламенту. Це теж достатньо важлива річ, тому що від того, який буде розклад у Європарламенті, ми розуміємо, це буде впливати і на європейські органи, на ту саму Єврокомісію, а і відповідно позиція Єврокомісії, звісно, тут теж може певним чином коригуватися.
А на які умови може піти Україна, аби продовжувати транзит російського газу? Ну, без участі Росії, але зацікавлених сторін.
Ну, я так розумію, що тут а, можливо бути моменти пов'язані, по-перше, з а, безпековими моментами. Тобто європейські країни мають тут виступити гарантерами, тому що ми то по очевидним причинам не можемо довіряти тут Росії. Тобто саме європейські країни мають виступити гарантерами безпекових моментів а, подібних поставок. А, і тому що останнім часом ми ж бачимо, що Росія а, б'є по території України по різних а, місцях, і ще раз підкреслю, енергетика. А ми розуміємо, що і газ тут теж може бути потенційно однією з цілей, а куди вони можуть, скажімо так, потрапляти. Тобто я думаю, що безпековий компонент, а далі Україна може обговорювати інші умови з цими європейськими країнами.
Олексій, коли ви кажете про гарантії безпеки, це постачання зброї, якісь такі безпекові, так, договори окремі. Що це?
Ну, це як дивіться, тут може бути така ситуація, що ці країни візьмуть на себе, скажімо так, оцю місію домовитися з Росією, що, наприклад, там об'єкти нашого трубного транспорту, газового комплексу, вони не будуть, наприклад, знаходитися під обстрілами і так далі. Тобто, ще раз підкреслю, це як попередній пункт потенційно може бути для, якщо ми говоримо, да, про, про ну, спілкування цих країн з Росією. Тому що зрозуміло, що а, тут, знаєте, може бути деякою мірою схожа історія, як у нас функціонував зерновий хаб. А я нагадаю, що ми тоді теж з Росією напряму не спілкувалися, ми спілкувалися з Туреччиною, з Організацією Об'єднаних Націй, вони на себе брали ключові логістичні і так далі, да, моменти. Тобто тут може бути повторена історія, знов таки, але вона може бути повторена, звісно, за умови, що якщо а, такі європейські країни, зрештою Австрія, а там Словаччина, вони зголосяться на це, так, тому що тут від них буде залежати. Я думаю, що, ну, як мінімум, Україна точно а, розгляне, а ми як мінімум точно розглянемо таку позицію з боку а, країн-членів Європейського Союзу.
Ну і поки контракт продовжується до тридцять першого грудня, чи почуємо ми ще і ще раз цю інформацію, чи буде це знову обговорюватися в просторі?
Сто відсотків. Я думаю, що чим ближче буде до дати закінчення контракту, тим більше ми це будемо чути. І ще раз підкреслю, що важливим компонентом тут, ну, важливою частиною цієї історії тут буде, звісно, по-перше, як будуть далі відбуватися бойові дії. Ми розуміємо, що це теж сильно впливає на всю ситуацію. І плюс розклад, який буде в Європарламенті після цих виборів.
Олексій, дякую вам за пояснення, дякую за вімкнення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.